Так, знімлю, покажу зараз уранове скло. Тут невеличка добірка, маленька частинка моєї колекції. От, розпакував, покажу усі інші свої предмети. У мене їх багато, мусив спакувати. Вони в мене по ящикам в бульбашковій плівці, запаковані пінопластом через те, що почалась війна і все скло в будь-який момент може бути розбите. Тому краще його зберігати упаковане пінопласт надійним. Так, покажу, що я тут дістав, що є. Якщо когось зацікавить, звертайтесь, контакти зі мною в описі під цим відео. Так. Ну, тут різний посуд, і не тільки посуд, ще деякі декоративні елементи скляні для інтер'єру. Також є попільнички та інше, дивіться. Так, ну, ультрафіолетом покажу, що це уранове скло. Прошу. От. Свічу ліхтариком. Ультрафіолетовим. Ось так вам краще буде видно. І графін. Так, покажу ближче. Це у нас кружка. Це рюмка царська. Ну, уранове скло, воно все має старості вже 100 років. 100 років назад його заборонили виготовляти.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Так.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Ну, давайте поближче покажу. Дуже приспав.
Don't wanna overthink it, baby.
Оце у нас чашка.
It's just twist your body and mine.
На чай чи на каву. Ось така з гравіюванням.
Baby, you give me ice and fire.
З ручкою.
You're giving me wind and rain.
Це рюмка.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Маленька дуже така. Це бокал чи стакан, чи фужер, як там хто називає.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Такий прозорий, темно-зелений.
but I don't wanna jinx it, baby.
Це світлі, ось такі молочні.
Let's not get ahead of my time.
Це дорога технологія, дорогі вироби, коли такий молочний колір, це в якусь кислоту опускають скло, щоб воно мало такий молочний напівпрозорий відтінок.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Ціниться
Oh,
спеціалістами. Ось так він виглядає, такий напівпрозорий молочний. Далі. Це вазочка на квіти. Таке темне, дуже насичений салатовий колір, дуже насичений, як бачите, кислотний такий дуже.
baby, you give me ice and you're chilling in the rain.
Ось така вазочка. Дуже тяжка, дуже товсте скло, декілька сантиметрів товщиною ось там
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
внизу. Далі.
You whip up my appetite.
Ось це
Don't leave me here high and dry.
стародавній рідкісний графін.
Baby, you give me ice and fire.
На ньому були надписи латиницею.
You're chilling in the rain.
О, це аптечна посуда.
You're some kind of butterfly.
Тут якісь медикаменти, якісь там, не знаю, чи парфумерію зберігали.
Baby, you give me midnight.
Ну, це такий парфумерний або аптечний графін.
You whip up my appetite.
Великий, дуже тяжкий і дуже сильно радіоактивний.
Don't leave me here high and dry.
Таке жовте скло. Далі так само це графін.
Графін для алкоголю. Дуже особлива форма, гарно ось так виглядає. Треба помити, до речі, його. Я помию кисневим порошком, щоб блистів. Це наліт чи пил, може від натяжки, від води, не знаю. Далі. Далі у нас, що вам показати? Ну, давайте світлофільтри. Це ЖС-19 40 на 40 мм, а в товщину 3 мм, по-моєму. От, ось такі. Так вони виглядають. Дуже сильно яскраво світяться. Ставлю. Так. Ось ця фруктовниця, чи ікорниця, чи салатниця, я не знаю, хто як хоче, в принципі, універсально може використовувати. Ось така форма особлива, з такими вигинами, без прямих гострих кутів, дуже гарна форма. Така, як грибочок лисичка. Такий насичений зелений колір. Так. Далі ось ця миска, салатниця, напевно. Ось така дуже товста, з товстого скла і тяжка. Ну, там уран, він, метал уран, він як золото важить в одному літрі 20 кг. Так, ось така величезна миска, це сама велика, яка в мене є. Просто величезна якась салатниця, напевно. Вона і висока, і широка. Потім замірю діаметр, ну, надзвичайно велика. От моя рука. От. І в формі квітки. Ось такі зубчики навколо. Далі. Ну, тут всередині цілий мікс. Тут це ЖС-19, є ще ЖС-7 у мене багато. ЖС-19, в принципі, також. Це великий ЖС-19, це 80 на 80 мм, а товщина його 5 мм. Дивіться, який насичений зелений колір. Надзвичайно красивий. Один з улюблених моїх типів скла. Далі тут є кульки. Кульки різні є. Різного розміру. Ось такі. Діаметр середній. Є ось такі десь 15 мм діаметр. Це, до речі, торієве скло. Тут є торієве, є уранове. От, є різних кольорів, ще різних візерунків всередині.
Є ось такі. Це жовте. Товсте скло. Ну це не з ЖС-19, це просте уранове скло. Ось це також. Воно слабко фонить. Ну, світиться трошки. А це дуже сильно і світиться, і фонить. Ну, на просвітлення от можете порівняти, дивіться. Бачите, яке насичене ЖС-19. І яке, звичайне, ось це прозоре. Насиченості немає, воно прозоре. Так. Є кульки побільші. Зараз покажу поближче. От ці. Є побільше, от дивіться, ось тут. Ця сільничка. І в сільничку я поставив. Ну, можна використовувати як сільничку, як цю цукерницю, там, сахарницю для цукру або для попілу, як попільничку. І в ній ось такий шар. Дуже гарний жовтий колір насичений. І він як лінза. Це оптичне скло збільшує. Видно, як лінза працює. Ось такий шар. І от колір змінює, бачили. Далі є ще побільший. От. Бачите, так жовтий насичений, так, хоп, зелений. І прозорий ще може бути. Так. От ще такий. І має такий знизу зріз. Це для того, щоб можна було поставити і не боятися так на стіл. Він щоб не скотився, тому має спеціальний заводський, ідеально рівний, гладкий ось такий зріз. Зручно, дуже класно. От сама наша сільничка. Дуже товсте скло, декілька сантиметрів в деяких місцях товщиною. Гарно світиться, таке зелене. Це від графінів. Від таких графінів товсті, тяжкі, великі корки. Ну, корок, пробка шліфована, ось тут затерта ідеально, щоб от. Ось таке медичне.
Старе скло. От, на ребрі зелено-жовте. Також надзвичайно сильно світиться. Одне з самих, так як ЖС-19 майже. Далі, от є ще великий ось такий шар. Великий, цей, по-моєму, 60 чи більше міліметрів. Дуже тяжкий, в руці аж важко тримати. Тут у відсотках більше солі урану, тому він такий важкий, більше металу, більше урану, тому він надзвичайно важкий. Ну і ця куля по вазі, як ніби я тримаю кулю таку зі сталі. Дуже важкий, і має скос ідеальний, заводський, гладкий, от він, щоб не скотився. І має ось таку підставку для нього. Це такий куб, призма. Ну, мої відбитки на ньому треба протерти. Призма оптична з ідеально прозорого оптичного скла, без вкраплень, без дефектів, ідеальне просто прозоре. Ну, на мої відбитки на ньому пальців не звертайте увагу. От, пізніше спиртом протру. І от зверху якраз є ось таке втоплення. Це для будь-яких шарів, можна будь-якою стороною його ложити. От. І він не скотиться, спеціально зроблений для цього. От, а можна цим скосом поставити. Так. Що ще показати вам? Так, ну коротко пробігся. Це десь 1% колекції моєї по предметам. Скільки тут предметів? Ну, може, пару десятків всього-навсього. Ну, все. Всім до нових зустрічей. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Або пишіть в гуглі по тегу Атом-скан. Будь-якою мовою, або англійською, або українською, російською, Атом-скан. Однаково пишеться, гуглиться. Все, всім пока.